Трамп збирається захопити Кубу. Після заяви Дональда Трампа «Ми хочемо допомогти народу», Куба стане темою обговорення. У медіа різко заговорили про можливий жорсткий сценарій. Куба – комуністичний режим, який роками перебуває в економічній кризі. За відкритими даними, країна фінансується та підтримується Китаєм і Кремлем. На острові регулярні блекаути, дефіцити їжі і медикаментів, масова бідність. А середня зарплата – десятки доларів на місяць. Правозахисники фіксують репресії, переслідування опозиції, арешти протестувальників. Саме тому у Вашингтоні Кубу роками вважають постійною загрозою національній безпеці через військову, політичну і фінансову присутність Китаю та Росії. Звідси і логіка: якщо проблему не вирішувати, вона тільки посилюється. Трамп прямо дає зрозуміти, що хоче закрити це питання раз і назавжди. Чи це буде економічний тиск, зміна режиму чи силовий сценарій, поки офіційно не говорять. Але риторика стає значно жорсткішою. Що думаєте про це?